Доброго раночку, прокидайся на ваших екранах. Як і обіцяли, зараз будемо говорити про те, як кросфіт допомагає військовим. Добре, що розказувати, а не показувати.
<laughs> Раптом хто не знав, то кросфіт – це програма вправ на силу і витривалість, яка поєднує не тільки функціональні рухи, а ще й силові тренування і кардіовправи для всього тіла.
М.
Е, що ж, давайте тоді подивимось, як це сприяє якомога швидшій реабілітації наших військових.
Три, два, один. Почали калорії. Борис, стаєш на носочки і обриваєшся цією вагою.
Ініціатива проводити тренування для військових зародилася з самого відкриття клубу. Ми працюємо три місяці. Ось із самого початку почали благодійно тренувати військових. Це, як на мене, менше, що ми можемо зробити, допомагати хлопцям реабілітуватися після травм. І ми з радістю готові зустрічати їх кожну суботу, допомагати, тренувати і робити їх ще сильнішими, наших кіборгів.
Наступне ми робимо взяття поштовх двох гантель. Тобто ми їх закинули махом, виштовхнули. Зробили десять, беремо гантельки, комфортні після жимів, щоб нас не дуже позажимало.
Наші тренери адаптують тренування абсолютно для кожного військового. Наприклад, якщо військовий втратив кінцівку, тренери адаптують тренування так, щоб це було як і реабілітація. Тому наші тренери весь час обучаються, щоб надавати кваліфіковану допомогу.
На початку повномасштабного вторгнення я вже був у Збройних силах України. Спочатку ми захищали Житомирський аеродром, а потім відправили до Рубіжного. Там я і отримав поранення. Під час виконання бойової задачі потрапили під артилерійський обстріл і отримав важку травму. Кросфітом я ніколи не займався, а тепер займаюсь. Подобаються фізичні навантаження, спілкування та колектив.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року я був діючим військовим. Війна – це було для нас якби вже не нове, а ми продовжували нашу стару роботу, тільки вже в інших масштабах і на інших територіях. Тренування, ну, допомагають відключитись трішки, переключитися на більш на повсякденне життя, розгрузити голову, мозок від е, постійної роботи, що нас зараз оточує.
Відвідати наші безкоштовні тренування можуть абсолютно всі військові. Ми всім раді, можна записатися на сторінку в Instagram або подзвонити, і ми вас чекаємо. Раді будемо допомогти. Під час війни кожен має допомагати всім, чим може. Так як ми спортивна зала, ми можемо допомагати хлопцям, ми це робимо. Я впевнений, що якщо кожен буде робити щось, перемога обов'язково буде за нами.
Е, Слухай, молодці. Спортклуб «Брама» щосуботи.
Угу. Це дуже круто. Насправді, ти оці всі ініціативи такі, знаєш, для підтримки військових, кожного разу ти собі думаєш, ну це ж не важко додуматися, але чомусь не всі додумуються.
Ну, бачиш, е, потрібно бути об'єднаними всією країною, неважливо, чи у вас спортивний клуб, чи ще щось для того, щоб допомагати військовим.
Угу.